Soy un hombre muy honrado que me gusta lo mejor. Pa' mujeres no me falta ni el dinero ni el amor. Jineteando en mi caballo por la sierra yo me voy. Las estrellas y la luna ellas me dicen dónde voy.
Вишукані вина та страви, дивовижний інтер'єр, приємна музика та бездоганне обслуговування. Все це чекає на вас в новому ресторані «Di Bocca», який сьогодні відкрився в історичній частині Чернівців. Привіт усім! Ви дивитесь відеожурнал IMAGINE від порталу geometria.ru.
Me gusta cantar el son, mariachi me acompaña cuando canto mi canción. Me gusta tomar mis copas, aguardiente es lo mejor. También el tequila blanco con su sal le da sabor. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón.
Поділіться з нами враженнями від даного ресторану.
Ну, это вообще очень значимое событие, которое произошло. Действительно, очень достойный европейского такого плана уже ресторан, который украсил и эту площадь, и я бы не побоялся сказать даже город Черновцы. Я думаю, что он действительно стал такой настоящей жемчужиной нашего города.
Tocar guitarra, me gusta cantar el son. El mariachi me acompaña cuando canto mi canción. Me gusta tomar mis copas, aguardiente es lo mejor. También el tequila blanco con su sal le da sabor.
Дуже радує те, що не просто слова, що Чернівці – це Європа, а це діло. І цей заклад, він однозначно європейського рівня. І дуже приємно, що це є в Чернівцях. І надію, що буде радувати і нас, і наших гостей.
Я считаю, что для города Черновцов это очень хороший вклад. Мне бы хотелось, чтобы этот ресторан процветал, чтобы их становилось больше, потому что даже если сравнивать с Украиной, то таких как бы семейных, очень уютных ресторанов очень мало. Поэтому хочется пожелать всего самого доброго, хорошего процветания.
І хочеться дуже дзвінко сказати «грація». Таке враження, що ми зараз перебуваємо в Іспанії. І дуже тішимося, що цей ресторан біля нас. Хочемо своїм друзям, господарям ресторану побажати много еліта, щоб тут завжди були великі черги, щоб люди сюди намагалися завжди прийти вишуканими, з гарним настроєм, щоб завжди тут якісь такі знамениті події святкували. Я дуже Так.
І ще чудовим піти. І ще чудовим настроєм піти.
Так.
Bamboleo, bambolea, Porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bamboleo, bambolea. Porque mi vida yo la prefiero vivir así.
Мабуть, я буду в цьому не поодинока, якщо я скажу, що це найкращий заклад європейського стилю, європейського рівню, вишуканий інтер'єр, вишукані меблі, в закладі настільки приємне розташування всього, що тут має бути для спокійного відпочинку, що сюди хочеться приходити, приходити. Я не сподіваюся, що в такому історичному місці, як площа філармонії, цей заклад буде мати величезний успіх не тільки у мешканців Чернівців, але й в тих приїжджих, які будуть відвідувати наше місто. Я бажаю успіхів хазяївам і процвітання цьому закладу.
Впечатления очень хорошие, очень приятные. Заведение очень такое располагает к нормальному отдыху, приятному. Я вам скажу, что рекомендую всем моим друзьям, знакомым, чтобы здесь это встречались, общались и просто отдыхали семьями.
Однією з найголовніших переваг ресторану «Di Bocca» є, безумовно, кухня, яка представлена середземноморськими та європейськими стравами з притаманним їм колоритом, які так цінуються у всьому світі.
Этого прекрасного коллектива, который сегодня посетил открытие клуба ресторана «Дибока».
Мне очень нравится то, что вот здесь как бы очень много внимания уделено мелочам, да, там в дизайне, там даже там в кухне, потому что вот я видела, здесь есть candy-бар, это вообще как бы очень новая такая вещь в Киеве.
Потому что дальше у нас выступление скрипки и гитары, которые присутствуют на этом вечере. И с прекрасной композицией «300 пена».
То есть очень многие люди, которые действительно в теме, там вот в ресторациях, они используют это в своей кухне, и это очень здорово.
Но тем временем некоторые могут себе заказывать по 300, чтобы
Я чувствую себя здесь как дома.
Партнер показу – креативний салон краси «Art Studio».
клубную карту Дибока получает.
Які ваші враження від ресторану «Di Bocca»?
Ні, ну, емоції. Ви знаєте, я після робочого дня, ну, я хочу сказати, що мені дуже подобається. І хочеться, щоб такі ресторани, такі заклади у нас в місті відкривалися. У нас дуже багато туристів, і чим більше от таких закладів буде, ви бачите, ну, мені подобається, він не похожий ні на один заклад в нашому місті. І дуже, ну, сучасний, мені дуже подобається.
Невпинні ритми фламенко, запальні танці пристрасної Кармен, італійська опера та дегустація кращих вин з різних країн світу. Відкриття ресторану «Di Bocca» відбулося, і відтепер всі бажаючі можуть побувати під іспанським небом. З вами був відеожурнал IMAGINE від порталу geometria.ru і я його ведуча Діана Корсун. Побачимось на youtube/user/cvgeometria.